Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот теплих чоловічих жилетів від торгової марки Livergy. У лоті 6 штук, дві моделі синя та чорна. Синьої моделі у лоті 5 штук, чорна одна. Вони всі у розмірі S, всі йдуть в упаковці. А вони майже однакові, є незначні відмінності. Вони обидві всередині мають стьобану теплу підкладочку. Мають практичну кишеньку, ворот-стоєчка з захистом підборіддя, внизу манжет. У чорної моделі спереду кишеня кінгуру, у синьої моделі кишені на блискавках. Склад 100% поліестер. Цей лот ви можете замовити у наших менеджерів. Вся інформація під відео. Дякую за увагу!